Загальні якісь, що це, куди це йде, що це навіщо. А потім перше, співставлення можливих варіантів виготовлення викову. Один буде у вас. Далі. Один-один. Посилаючись на креслення деталі, кожен з вас складе перед собою завдання, описує форму деталі, її технологічну групу, габарити, масу, масу. Да. Помощник мій прийшов. Кіт у мене тут. Було багато дітей, остався один кіт. Ну такий же розумний, такий я, я працюю, розумієш? Описуйте спочатку масштаб виробництва. Масштаб виробництва в усіх вас буде крупносерійне. Ну так, щоб не валяємо дурака, крупносерійне, ну масове не треба, хай буде крупносерійне, воно майже одне і те саме. І все-таки крупносерійне. Ні, хто хоче масове може взяти. О, стоп, не треба диктувати. Ну тільки не менше, тому що тоді там складно буде. Раз. Наведете можливі варіанти виготовлення, відкрите штампування. Іващенко підказує вам, що виков на цю деталь можна виготовити відкритим штампуванням, ти-ти-ти, закритим, або штампуванням витиском. На якому устаткуванні? На ка ка ше пе, на ка ка ем, на молоті чи гвинтовому пресі. Ага, назвали. А тепер, будь ласка, вибрати оптимальний спосіб штампування і навести його переваги перед іншими. Клас. Кладете поруч з собою курс, там все це є. Розумієте, класно зроблено, що ви практичною роботою вимушені знов-таки повторювати курс, а й точніше, оцей курс буде заходити в оцей прекрасний орган ваш, що у вас на плечах. Далі, далі, що ви будете робити на завтра? Призначити і обґрунтувати лінії роз'єму штампу. Відкриваєте розділ <laughs> з, ну, посібника нашого, роз'єм штампу, читаєте і все. Ну, в кінці визначите шифр. Ну, у всіх практично у нас плоска. Оскільки у нас перша буде друга група, то не буде у нас зігнутий роз'єму, буде плоский. Визначити, яка частина викову буде штампуватися у верхній, а яка в нижній половині. Знов таки, у вас відкритий перед вами посібник, і там все це є. Що наверху? Оскільки, ану стоп, ану стоп, перевіримо зараз. Якщо ми штампуємо на молоті, То в верхній половині штампа складніша, складніші елементи. Ну, будь-який виков має щось складніше, щось простіше. Чи простіший? Ще раз, на молоті верхня половина штампу. Я хочу всіх почути. Паша прийшов? Ні?
Простіша буде.
Простіше треба, щоб була. Добре, я поки не питаю, зараз далі підемо. Далі давай, Лущик.
Думаю, теж простіше.
Простіше, щоб була верхня половина штампа. Так, е, всі думають, що простіше. Чи у когось є думка, що складніша верхня половина штампу має бути?
Та ні, мабуть, так само.
Ну, хлопці, думайте, думайте. Якщо ж я провокую вас, що неправильно сказали, то другий же варіант тільки складніша. А тепер чому? Значить, ніхто не знає. Погано. А я розказував, при штампуванні на молотах швидкість деформування біля семи метрів в секунду. І існує ефект сплеску, працює. Що таке ефект сплеску? Коли інерція спокою допомагає заповнити дуже складну верхню половину штампа. Получається, що не вдавлюється штамп, а він проникає. І інерція спокою сприяє, щоб заповнялося. Он на пальцях видно, розумієте, да? Получається, що не давить штамп отак, верхня половина, да? А стоїть от, оце, оце заготівка наша, да? А он отако раз і війшов. Ефект сплеску. Це дуже важливо. Тому найскладніші елементи завжди при штампуванні на молотах у верхній половині штампу. На ка ге ше пе нема ніякого сплеску. Скільки на ка ге ше пе швидкість? Біля одного метра в секунду. Давайте включайте мозги, думайте. Біля одного метра в секунду. Значить, там, що верх, що низ однаково, але якщо у вас ви не включаєте, не робите в верхній половині штампу виштовхувача, бо там виштовхувачі є, розумієте? Виштовхувача не включаєте, то краще е- робити складніші елементи в нижній половині. Принцип, тобто там верхній складніший, а тут в нижній складніший. І то, якщо немає, це не обов'язково. Не обов'язково. А тут уже треба думати, а як я буду фіксувати? Від того, де буде лінія роз'єму, ви або так штампуєте, або так. А вам вже треба подумати, що отут зліва я осажу заготівочку, от дивіться, я буду, о, хорошо, я можу показувати вам. Осажу заготівочку, і як я її зафіксую? Цілий розділ є в цьому, в посібнику, як фіксується по зовнішній, по внутрішній стержень, і яка... О, зрозуміло, оце ви маєте все пояснити мені. Оце маєте все пояснити, записати, написати. Тут все це описано.
Виходячи, е, значить, два один два. Виходячи з вимог до розмірів знаків, що таке знак? Це та частина штампа, яка формує заглиблення, порожнинку. Ну, порожнин там немає, є заглиблення. Потім, як ми проб'ємо перемичку, то буде і порожнина. Ви зрозуміли? Тобто у деталі це, скажімо, отвір, в усіх у вас друга група буде, буде отвори, а ви робите верхній знак і нижній знак. І тут же написано, що діаметр має бути не менше тридцяти міліметрів. Чому? Бо менше буде швидко зношуватися. І будете морочитись, тільки штамп перешліфовувати. Значить, не менше тридцяти міліметрів, висота не більше нуль цілих вісім десятих його діаметра. От так. А чому? А якщо вище трошки? Ні. Поганий тепловідтік, і він буде дуже швидко розігріватися і зношуватися. Оце все будете писати, що я з вами говорю. Тільки так красиво, ну так як в, в, в цьому посібнику, так як в посібнику. Є, так? І товщина перемички, зразу ви закладаєте її е, біля нуль цілих одна десята діаметра, але не менше чотирьох міліметрів. Не менше чотирьох міліметрів, зрозуміло. Менше теж не можна, бо високий, знов-таки, у вас на захисті будуть казати, а чого воно, що, чого воно можна три? Ви ж метал економите, чотири, а тут три. Ні. Високий опір деформації, сили тертя, схема напруженого стану жорстка стає і буде зношуватись, і тільки ти робити будете, що е, ремонтувати штамп. Зрозуміло. два, один, три. Якщо осаджену заготовку не можна фіксувати в штампі по зовнішньому діаметру, що значить? Ви взяли заготівочку, дивіться, да? Ви її осадили, отака діжечка стала, і ви так під, подумали, так підрахували, що ви вставите, і якраз оця діжечка опирається на край вашого штампа чистого, ручая чистого, розумієте? Ви зафіксували все. А як ні? А як ні, знов-таки все є в курсі. Або впадинку робите, або виступ, яким фіксуєте. Осадили, окалину збили, а тепер точно зафіксувати треба в центрі чистового ручая. Все, і все це записуєте. Все це записуєте. Призначити і обґрунтувати напуски. Що таке напуски? Це можуть бути отвори, діаметри яких менше тридцяти міліметрів. І тут же посилання, звикайте працювати. Не дивіться, одна із задач курсового проєктування – ви маєте навчитися працювати з технічною літературою. Я вам висилаю. І ще, ну я книжку не міг вам вислати, але це є, ви можете зайти в інтернеті, е, Тут є в кінці методички список літератури і замовте собі. Нічого друкувати не треба, раз кнопочку нажали і пішли, вибрали. Оце головне. Не думайте про оцінку. Не думайте про оцінку. Якщо будете чесно робити, всі п'ятерки получите. Заспокойтеся. Думайте про те, щоб сюди вийшло, розвинуло вашу, ваше думання, навчило працювати з технічною літературою. Зрозуміло. Так оце посилання. Третє джерело, сторінка сорок два. Все Івашенко передбачив. Отвори порожнини у напрямках, які не співпадають із напрямком робочого ходу. Отакий отвір. Ви ж штампувати не можете? Ага, значить це напуск. Що таке напуск? Згадуємо. Це додатковий об'єм металу, який дозволяє спростити конфігурацію нашого викову, так, щоб можна було його відштампувати. Ясно. Так, є. Про напуски закінчив, все написали. Призна... два, три далі. Призначити і обґрунтувати клас точності викову. Значить, я вам вислав стандарт. Да? В стандарті окрема сторінка, і вона є от Т один, Т два, Т три, Т чотири, Т п'ять. Так в усьому світі позначається точність. Ви зрозуміли. Устаткування, а у вас К Г Ш П устаткування буде виков. Що вище серійність, то вище клас точності. А я вам сказав уже серійність вашу. Хто хоче масово, хто хоче е, крупносерійно, щоб не морочитися. Зрозуміло, да? Та додаткових вимог, ну, додаткових поки немає. два чотири. Виходячи з хімічного складу, там же є, те все, все в стандарті в цьому. Призначте групу сталі. У вас є певна група сталі обов'язково. Якщо раптом немає, е- дадуть вам завдання, перевірте, чи є група сталі. Ні, тут же питайте у викладача, ви ж будете контактувати, вам вже пришлють це все, щоб вам назвали, назвали марку сталі. І їх дуже ж багато, там біля п'ятисот. Да? А ви дивитесь, М один, М два, М три чи М три. Є табличка, в якій що відноситься до цього, до цього, до цього. Я розказував про це. два п'ять. Визначити ступінь складності деталі, розрахувавши співвідношення об'єму деталі до об'єму. Кот, куди ти йдеш? Ну йди, йди. Тут будеш сидіти, ну сиди. Ну теж вчися, бачите? От що значить теорія? Хочу коло людини бути. <laughs> Ладно, лежи. Все. Все, вирішили питання. За комп'ютером. Там трошки тепло, йому хорошо. Да.
Зрозуміли. два шість. Визначити розрахункову масу викову. Значить, ви маєте знати об'єм, е, а, це вам треба вже накреслити, то, що вам дадуть, навряд чи вам дадуть там об'єм. Значить, вам треба в компасі накреслити, і ви знаєте, я думаю, що вас вже вчили, як отримати об'єм. Ні, ні, то значить розбити на елементарні, як ми раніше робили, на елементарні фігури, вашу, вашу виков, там кольця, кольця будуть е, ці самі циліндри, і ви маєте мати, маєте мати об'єм вашого викову, а помноживши на сім і вісім грам на сантиметр, будете мати масу. Зрозуміло. Тепер дивіться, <clears throat> розрахункова маса завжди більша. Ви масу тільки викову визначили, а ще ж буде облой, ще ж будуть напуски, ви вже призначили, ще будуть припуски. То там є табличка, ось вона, бачите, ось. Ось сторінка вісім, пункти такі-такі. Все продумано, все продумано, тільки не лінуйтеся. Ви по них бачите коефіцієнт, перемножаєте вашу масу і получаєте розрахункову масу. В залежності від розрахункової маси викову, групи сталі, це ж ступені складності, класу точності, визначаєте вихідний індекс. Теж є у нашому конспекті чи в нашому посібнику, якщо пам'ятаєте, така табличка, така номограмка і такі лінії е, жирні зліва направо і вниз по цих графам. Розберетесь, нема питань. Ні, то завтра. Ні, я думаю, до завтра це. Оце постарайтеся, оце вам домашнє завдання. Класно. Ви сьогодні отак попрацюєте. Без всяких. Все. Скласти і складаєте таблицю основних розмірів, на які будуть призначатись припуски та напуски. Оце вам на до завтра. Оце до завтра ви зробите. Дивіться, яка табличка. Дивіться, яка табличка. Розмір деталі. Зрозуміло, да? У вас є шорсткість. Ага, без неї ніяк. Всі поверхні мають свою шорсткість. Вам вже принесли з обробки, обробка називається ваше завдання. Да? Деталь називається обробка. Шорсткість її. Це ви, запис, це ви записали. А тоді записуєте слово товщина, і отут пише одну товщину, другу, третю. Товщина, якщо отак штампуєте, то оці вертикальні розміри – це все товщина. В напрямку робочого ходу. Зрозуміли? Значить, слово товщина, а тоді оце одна, друга, третя. Оце все будуть розміри ваші. Товщина фланца, товщина ступиці, товщина всього. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. А потім інші розміри. Для чого? Побачите. Для чого? А інакше не можна. І всі інші розміри. Розмір деталі, шорсткість. А тоді ми з вами завтра, ви підготуєте, розберетеся в стандарті. Да? Давайте я вам покажу стандарт.
Ось, бачите, ні?
Бачимо.
Є хто-небудь? Є, чую, да? Стандарт.
Есть мы есть, видим стандарт.
Да. Оце, оце він. Оце я вам послав. Оце він у вас є. Весь його не, не, не це хоч початочку, оце. Ну, пролистайте, цікавіше має бути. Тому що це <laughs> основний документ усіх штампувальників, ну, в усьому світі. Тільки у світі кожна країна має свій. Але не так. Євро, євро має, все євро, вся Європа <laughs> має один стандарт. Наскільки це важливо, розумієте, що унікаль, уніфіковане це все зроблено. Бо це ж залежить і продуктивність, і якість, і все, що ви хочете. Все. Оце вам треба зробити на завтра. Ви зрозуміли. Ну, хто хоче, хто може, а ну давайте, просто мені цікаво, наскільки ви творчі люди. А ну попробуйте все це заповнити. Тут далі все розписано прямо як для дитячого садочка. І показано, і куди, і яка сторіночка, і все. Добре?
Хорошо.
Почули мене чи ні?
А нам же ж взагалі потрібно буде в Word записку робити, правильно?
Ну да. Ні, ну поки пишіть від руки, да.
Да?
Ні, ну хочете, пишіть, звичайно, друкувати треба буде. Все треба друкувати, братці, ви ж в двадцять першому столітті живете.
Угу. Ні, я маю на увазі спочатку краще від руки зробити ж.
Від руки, звичайно, да. Від руки не замазав, закреслив, це ж ви вчитеся. Обов'язково будуть якісь помарки, і правки, і переробки. Спокійно, не економте папірі, що з паперу до, десь у нас на кафедрі є оборотки. Ну, студентські лабораторні роботи. З одної сторони пише, а ми студентам віддаємо їх потім. І на зворотній стороні, щоб ви не платили. Ну, я, ну, не, я звик, може ви, та ні, я думаю, ви такі ж багаті, як і я був. Розумієте? То ми, щоб не купувати чисто, чистий папір, використовували оборотка, називається, і все. І без проблем. Оце вам завдання на завтра. Чи є запитання які-небудь по завданню? Тихо, да?
Та наче ні.
Тихо?
Я вас записывала, в принципе, если будут вопросы, то завтра зададим.
Значить, нема. Ну, да, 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 да. Все, розберіться своїми деталями, накресліть креслення, бо вам вже йдуть отаке якесь, да? А ви по розмірах е, виконувати деталі. Там може бути що? Форма така, а розміри проставлені. Схожі можуть бути форми свої. В розмірах ви маєте зробити завтра, прийти, е, прийти, <laughs> прийти, сісти до комп'ютера з завданням. Чистесеньким завданням. Да? І з таблицею. А далі будемо працювати. Знаєте, все-таки це класно. От нема такого, як то Іващенко я цитував, да? Немає прикрості такої, в якій би не було добра.
Розумієте, щоб отак ви могли <clears throat> на, на парі це все робити. Що, а вам же ж їхати треба, скільки, боже мій. Розумієте, ще й заразитись. Бережіться, хлопці, бережіться, це не, не жарти, це все. Ви бачите, які і, і, і знамениті люди помирають, і які ти хочеш. Ну, я не хочу, не хочу казати придурки, але коли кажуть тобі, коли ти йдеш поміж людей, одінь масочку цю, ну що ж ти, а воно не, не робить, не йде, розумієте? Ну що ж, як там Іващенко вміє думати і висно. Ви хоч згадували коли-небудь вірші, ні? Отож я цілий курс читав в кінці кожного.
Звичайно.
Значить, ви запам'ятали, що в Фейсбуці Віталій Іващенко кожен день п'ять хвилин для душі. п'ять хвилин з дня потратьте, подивіться. Я вам читаю п'ять хвилин, а вони різні, з різних книжечок, я нічого не підбирав. Підряд просто йде. І там і про любов буде, ну, про любов трошки пізніше буде. Я вже записав їх, але вони ж не, не виходять. А так і, і, і політика, а головне філософія, а головне смисл життя, розумієте? Там дуже багато називається «Ми і світ», пізнання світу і себе, тому що ви живете, ваша пора життя. Прекрасно, будемо говорити, ви оцінюєте. Все, все в порівнянні, все в порівнянні. Цікавіше можуть бути, да, да. Зараз, зараз праця. Навчання – це праця, як тому Іващенка. Навчання – робота, але про запас. Ми тренуємо розуму сили. Освіта – це те, що лишається в нас, як забудемо все, що ми вчили. Отак, освіта – те, що лишається в нас, як забудемо все, що ми вчили. Ви просто не уявляєте собі, ну а це ж моє життя, як ви відрізняєтесь на першому курсі і, і, і на п'ятому. Ну, абсолютно наче різні люди. Тільки зовні трошки схожі. Зрозуміло, так? Все, це я комплімент вам зробив хороший, сказав, що ви підчили. І у вас є прекрасна робота на, на, на добу. Да? Ми завтра зустрічаємося з вами. Все, будьте здорові,
Добре. Дякую.
бережіть себе,
Спасибо большое.
До побачення.
да, і вперед до праці. Дякую вам.
До свидания.
До побачення.
Дякую за увагу. Будьте здорові.